Вітаю, друзі! З вами Любомир Grailo і ви на моєму каналі. Знову ми у Fortnite, вже в новому сезоні. І зараз кожен, мабуть, ставить запитання, як тобі новий сезон? І чесно вам скажу, що я в захваті від цього сезону. Дуже багато нових механік. Ну, як не дуже, ну, але є нові механіки, є нові, новий транспорт, чого вартий тільки мотоцикл. Вже кожен з нас, мабуть, перепробував на ньому покататися. Ну, малинка перейшла до нас з інших сезонів, хоч вона була якась там фіолетова. Зараз схожа більше на малину. Я вже найняв кабанчика. От, і тепер будемо грати. Ще я не зустрів моїх супротивників. Е, от цікаво, до речі, оця штука, яка зараз в мене з'явиться. Це оці можливості на гру. Якісь особливості, скажімо. І зараз подивимося, що мені випаде. Зараз заїмся малинкою. Жодного супротивника ще не було, тому зараз підемо їх шукати, але дивимося, що у нас це швидка перезарядка. Ну, супер. Тепер побігаємо шукати пригоди. Змінили вони практично все. Івент був такий собі нудненький, як мені здалося. Але от переробили вони гру дуже суттєво. Дивіться, вони перемалювали дерева, вони додали багато елементів, таких дрібних, типу камінців, оцих, які лежать на дорозі чи при дорозі просто. Взагалі, от бачите, от дивіться, скільки камінців. Це ж кожен треба промалювати, намалювати. Вони змінили навіть скриню. Вона схожа, але не така. Ну, ми не говоримо про те, що вони повернули там якусь зброю, типу скару, але додали, наприклад, оцей, як він називається, той, що стріляє світловими мечами. Арбалет якийсь. Ну і молот, звісно ж, молот такий, всім молотам молот. Він тобі і мувмент, він тобі і зброя. Ну і все так виглядає супер-супер просто мені. Багато елементів. Ну, ці кучугури з листями, не знаю, мабуть, ми скоро просто будемо по них бити першим, якщо побачимо. Бо, ну, вона така непогана схованка, але я думаю, що її здалеку видно. Тому будемо перевіряти, чи не сидить у ній якийсь з наших опонентів. От знову малинка, її досить багато. І зараз наберу і вже зразу скажу, що тут її можна набрати, ну, більше десяти точно.
Наскільки в мене фул, то можна навіть з кабанчиком поділитися. Нехай також поїсть. Все, кабанчик задоволений, погодований. І підемо далі шукати пригод. Ну от ще одна динаміка, чи механіка, верніше, да? Така динамічна е, штука, яку вони придумали, це перестрибування перешкод. Вона, до речі, вода також відрізняється. От дерева перемальовані, все перемальовано. Е, тут оце перестрибування, це, це також окреме завдання було, і я його якраз тут і отак бігаючи виконую. Щось десь стрільба є, немає ворогів. Десь у нас мотоцикл. Бачимо по звуку, що ось мотоцикліст наш. І дійсно мотоцикл — це, можна сказати, що імба. Не дуже <laughs> я люблю, мені якось хтось з моїх підписників казав, що ти вже такий дядько і говориш такі слова, типу як діти. Ну, але імба є імба. І дійсно кожен вже, мабуть, перепробував покататися на ньому. Так, у нас чергове це поліпшення, це можливість, шанс е, знайти чагу. Збільшується у нас чагу, е, шанс, збільш, е, шанс знайти чагу. А от і наш мотоцикліст. Е, також цікаво, що з мотоцикла можна, сидячи за кермом, стріляти. Цей гарбуз цей стріляв, але все ж я його перебив. Так, і е, оцей меч наш світловий зараз якраз, бачите, в ногу. Така графіка мені подобається, коли цей меч в ногу або кудись в тіло тобі втикається. Таке досить кумедне видовище. Далі побіжимо. От. Тут нічого особливого немає, але от ще перестрибування, і бачите, я навіть виконав це завдання по перестрибуванню. Подобається, мені подобається просто графіка, навіть у ту карту, яку в кутку. Вони, бачите, перемалювали, додали фарб, додали контрасту такого трошки. Да, у нас є, це нам збільшили магазин. Збільшився магазин, теж непогано, нехай буде. У нас з'явився ще один такий сльорп, чи як його можна назвати, не знаю. Той, що ні, він якось по-іншому називається, той, що додає швидкості, чи довжини оцього бігу, і хілить, трохи щита дає.
Тут його поки не видно, ну десь, можливо, знайдемо. Локації такі цікаві, ця зимова взагалі супер. Там крига така, все таке дуже-дуже непогано виглядає. Зараз якраз ми вибігаємо на кригу. От. І подивіться, оця механіка руху. Ну, ви то бачили, звісно ж, це я так кажу, подивіться. Дивіться, ковзаються ноги. Ну, просто супер, не знаю. Мені дуже подобається. Сніг промальований. Оці нові локації. Кулька ця, схожа на ту, що фонтан був у Донецьку, колись побудований на честь Євро дві тисячі дванадцять. О! Цей звідкись взявся. Недовго він бігав. Так, ну тут ми подивимось, що у нас. Он, схоже, він нарвався тут на оцей мій меч. Я десь вистрілив, не влучив, але він потім сам на нього набіг. Ну, то таке. Така його доля. Похилимося. Да, оцей, до речі, ен пі сі тут стоїть, але з ним, здається, не можна говорити. Він просто ходить там щось. Можливо, я помиляюся, бо десь в іншій катці, мені здається, що підходив до нього, але він не реагує. От, але зато в нього є оцей сльорп, можна похилитися. Ще подивимось, вже не так багато у нас залишилося супротивників. Ну, до речі, от бачите, як зробили, який він став насичений такий колір у цього, цієї скриньки самої. Така стала цікава якась, не просто якась простенька, а така зразу видно, що з дубу зроблена. Так, у нас залишається вже небагато гравців в грі. Скар, я вже, мені здається, розказував про те, що Скар мені раніше дуже подобався, зараз якось так, але, ну, більш-менш, в принципі, він як зброя непоганий. А от ще одне, бачите, як розриваються дерева. Звертали увагу, як воно в друзки розлітається так. Не просто падає, не просто якось там зникає, як було, а такі розлітаються в маленькі друзки. Так, у нас десь стрільба. Зараз перевіримо, хто там у нас б'ється. Там он десь бігають. Бігають, бігають. Так. Ця ППшка непогана. Так, і нас лишається зовсім мало в грі.
Лишилося чотири людинки. Також ще от нове з'явилося скриня оця величезна, в якій не завжди, до речі, оцей молот в ній. Я думав, що це він для молота спеціально зроблений, але ні, мені траплялася ця скриня без молота. Добре, по-моєму, замок оцей, ну, дуже мені подобається. Вони так правильно зробили, вони лишили все цікаве і додали нового. Е, ну, людинка АФК. Скажу, що я не пишаюся цим кілом, але залишати наприкінці гри когось АФКшитись, то, мабуть, не найкращий варіант, тому довелося, довелося його прибрати. Бо в мене був випадок, коли отак от хтось стояв, стояв АФК, а потім повернувся і вклав мене. Тому вже не буду ризикувати. От знову ці кучугури з листями. Цікаво, вони приберуться, бо якщо сезон зміниться. Хоча вже осінь пройшла. Все, нас лишилося двоє. Двоє, двоє. Нас лишилося всього двоє. У мене непогана позиція. Десь він, мабуть, прийде звідти. Ні. Десь зверху немає. Сподіваюся, він не знає, де я. Я тихенько сиджу. О, ми побачили кроки. Ось, ось кроки. Ось лізе. Отаке. Навряд. Все. Перемога. Перемога. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.